Почуття провини – це критик, який живе всередині нас. Механізм критика – це знецінення. Знецінення всього, що ти робив і як би ти не робив. Тому в нас є критик, який зазвичай у більшості випадків народжується в дитинстві, підсилюється під час катастрофи якоїсь, там він стає сильнішим, тому що ми розгублені і дуже втомлені. А коли ми втомлені, критик завжди стає сильнішим. Тобто втома, стрес та ніби невизначені події прокидають його, і тоді він починає діяти ну, ніби через прямий спосіб. Він знецінює, каже, що ти робиш погано, ти робиш недобре, ти такий-сякий.
Можливо, це такий наш механізм зростання нашої особистості. Наприклад, критик нам підказує, що ми робимо погано, ми починаємо робити краще, і критик нами задоволений.
Критик ніколи нами не задоволений. Ніколи. Тому що завжди щось стається, що від нас не залежить. Тому критик – це однозначно часточка, яка не має мати голосу.